Давай, давай, давай. Давай, давай. Да, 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 да. Сюда еще, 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 еще.
А ти переміщуєшся, ну, в обличчя сюди. Понял. А потім в тебе не буде, коли там відпускають тебе?
У мене новості, новості. Купив мотоцикла. Купив мотоцикла. Дуже щасливий, купив мотоцикл. Е, як ви думаєте, який мотоцикл я купив? Він, да, він стоїть в коробці. Ось. М. ка те ем вже був, був. Husqvarna була, була. То що, може газ-газ? Мені просто кажеться, що ка те ем це для сільбанів, газ-газ для бідняків. А оця моторка то є фіст. Сам собі оператор, бо Богданчик у нас зайнятий і не може нічого, нічим допомогти. Дивіться на колесико, колесико. Enduro Medium, Michelin. Яка вода красиві. Який маятник елегантний. М-м-м, який хвост красивий. Husqvarna T B I двадцять двадцять чотири. Ось вона, ось вона, да. Да, моя мечта, вона тут. І спереді медіум. Michelin. Також комплектація, дивіться, є захист якийсь е, дніща.
Ну, взагалі.
Це гарно, гарна новина. Номера повішує, хвост під номера. М, зіпчик, труба. Це транспортировочна, так називаємо. Ай-яй-яй-яй, що це? Вилка потекла чи що? Богдан, у нас вилка потекла. Це Husqvarna двадцять четвертого року, нова, новісінька.
А якщо по мотику щось надумає.
Я ось і колись рубашку собі красиво купив, як знав, як знав, що колись настане той день. Я буду ходити такий.
М, красивий. Із колхозної рулі, це такі, як я хотів продати, да? <laughs> На ка те ем він тут стоїть тепер. Курва, він мене преслідує. Опять низький чи що? Реально, реально низький руль.
Тобі треба, блядь, горбати якийсь чи що?
<laughs> Мені треба, я люблю, як на Харлей так їхати, нравиться. Я, от як з цим їхати в ліс і його гандашувати, скажіть, пожалуйста. Це ж произведение искусства, це просто, це...
Проізведєніє ізхуста, блядь.
<laughs> Проізведєніє ізХуста. Боже, така даже кришка красива, я не можу. Так, день номер два. Ем, без приколів не буває, приїхав мотік без мозгів, ось цих. Вчора ж відправили в нас догін, ось вони приїхали. Зараз будемо тестити, заводити моторку. Може не завестись, бо якщо мозги не прошили, не активували, то він може не завестись. Так, перший запуск. Може да, може ні. У, бррр. Що показує? М.
Показує нуль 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 нуль. Ні, та труба хуйова стоїть.
А, труба ще треба.
Труба стоїть, понял?
Ага. Лампочки всі горять, які можна. Та алло, бля, алло! Ти що ти?
Вот так її, бля.
<laughs> Так є.
<laughs>
А де ж? Ти якоїсь екологічної компанії, так понимаю, що з екологією зв'язано?
Еколог.
Коло?
Еколог.
А, еколог?
Сортирую мусор.
Еколог.
Пластик.
Поэтому всі з нормальних резонаторів ставимо такі тепер <laughs> на всі мотоцикли.
Да, екологічний.
Так, бусинка завелась. Бусинка завелась. Все, все, все готово, все, будемо збирати, збирати, збирати. Запчасті накупив. Запчасті накупив, слава богу, половина вже була. Трохи зекономлю, так сказати, за свій счет. Ух. Ух. Собатка, пораги. Проізвідєніє ізХуста. Так, що по начинке? Захисти маятника сервіс. X-ріб, звісно ж, X-ріб, захист заднього диску. В колесі Лучіолі, резина стокова Michelin, Enduro Medium. А, оригінальний захист е, двигуна знизу, плюс докуплений е, лінк, захист лінку. Артофон клітка. Українські гарди з рожками. Оригінальні в стоці були ці лопухи. Всередині мус, оригінальне колесо Michelin Enduro Medium дев'яносто дев'яносто двадцять один. І, звісно ж, захист переднього диску X-Rib.
Поки ось так. Ще трохи дозбираю, дозбираю захистів. Кришки їдуть, захисти кришки двигуна. Кришок двигуна. Нема строп щось, поки не повісив. Богдан вчора мучився, мучився. Мучився, старався і, ну, хотів встигнути, щоб я сьогодні покатався. І в нього вийшло. Сьогодні буду кататись. Подивіться на кольорами. Ой, така красива, така красива. А, ну п'ятдесята зірка, звісно. п'ятдесята зірка, оригінальний цепок, але збільшено звено на одну штучку. Ось. Бо інакше з п'ятдесятою зіркою не виходить компонувати. Дехто ставить, ем, здається, сорок восьму. А, залишає чи ставить, не пам'ятаю, яка там в стоці йде. І спереді дванадцята. А вже путаю щось. Я взагалі не спеціаліст. Я потренувався. Щось я зібрав сьогодні RECROSS двіж, ніхто не приїхав. Я обідився. По результату сам тренувався. А може воно і найкраще. Щось там потроху-потроху, помалу балансик, щось там колесико, якесь бревнишко попригать. Е, треба було звикнути до мотика. Враження, наче Husqvarna, двадцять четвертий рік, трьохсоточка. Моя сладенькая, моя булочка. Уф. Ну, я не знаю, чи коректно порівняти з старим ка те емом. Ну, як старим, двадцять другого року ка те ем був, типу двадцять першого, але модельний двадцять другий. Ну, мені ка те ем зовсім, чому я його і продавав, майже як сразу я купив, бо він мені не зайшов. Не зайшов по висоті. Е, десь не вистачає мені, ну, або балансу, або зросту. Тобто там, де треба по харду трошки попереставляти, десь ногу поставити, щоб якось не впасти, то ка те ем вищий. Хаска була та, що була у мене дві тисячі сімнадцятого року, була, звісно ж, нижча. Напевно, це все за рахунок прогресії, ну, не напевно, а точно. Тому я ка те ем той одразу майже хотів продати, мені не вдавалося їздити на ньому швидко, не міг себе знайти на тому мотоциклі, але, в принципі, за півроку, там, чи скільки на ньому проїхав, то більш-менш призвичаївся і, ну так, нормально було вже. Але, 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 їм треба було займатися, дещо ремонтувати, те все, то я а, все ж таки зі своєї хлопці побрали нові газ-гази, і, звісно, що я захотів теж собі новий мотик, це мій перший мотоцикл новий, з коробочки. М-м-м. Ще й Husqvarna. Husqvarna в мене то є осо-, особлива любов, бо, я не знаю, я до цього бренду просто, не знаю, кайфую. Все Husqvarna, мені все на хан нравиться, я не можу. А по мотику м'ясистий, типу, Десь треба просто так на пердячим доїхати, не глохне, їде, бере, хватає. Пацани розказували, що дуже потужно там у них гази, типу на четвертій передачі прям відкриваєшся, він його дибки стає, не знаю, я такого не відчув, що прям дибки ставав. Е, зараз поставлена там п'ятдесята зірка мені, і ну якась там передня, я не пам'ятаю, там просто подовжується ланцюг на одне е, звено і типу п'ятдесята зірка. Е, мені ці налаштування ніби норм зараз, е, не скажу, що я щось там в захваті, але в мене все виходило, все зрозуміло. Зрозуміло, коли на першій, зрозуміло, коли на другій. Просто щось чомусь здається, що якась друга, вона ну, трошки як чи коротка, чи, чи може вона така і має бути. Просто сьогодні не було можливості катнути з хлопцями по, по, хар, по харду якомусь, трошки сам там по хардовій ділянці трошки проїхав, але десь щось вийшло, десь не вийшло. Плюс назад я зараз поставив Лучіолі, це теж перший мій досвід їзди на Лучіолі. Плюс стокові колеса, зараз Enduro Medium, Michelin Enduro Medium. А <laughs> виявляється, я думав, що мені Богдан мав мус поставити передні колеса, він не встиг. Тому то була камера, яка в камері було дві атмосфери в передньому колесі. Я думав, що він такий жорсткий. А ззаді Лучіолі, я поки не, не розумію, як там його треба спускати, як можна спускати, як не можна. Але навіть з там з високим тиском в шині, навіть з пирогівським рихляком, мені все їхало, все чудово, все класно. Я себе зразу знайшов на мотику. Дуже класна задня частина мотоцикла. Коли ногами тримаєш мотик, він тебе несе, то ти, типу, ікрами впираєшся в ці розширення в задніх, ну, це так зроблено і в ка те ем, і в Газі, і в Хускварні, що мотоцикл тебе несе. Підніжки дуже класні, широкі, високі. Спочатку не зміг призвичаїтись до підніжки, зразу такі, оп, високі, прям високо стоїш, типу. Але, але, але згодом поїздивши, це прям пушка, це класно. І взагалі я дуже задоволений, я це за там одну мотогодину чи півтори мотогодини вже, в принципі, звик до цього мотика, він мені вже родненький, все мені зрозуміло в ньому, ну майже все. Все дуже зручно, переставочки, зчеплення працює як гальма Braktec. Гальма Braktec, всі на них, на них, типу, сваряться, типу, що вони м'які, якісь такі, сякі. Спочатку було трошки, те, що то дійсно передні то гальма якісь такі більш ватні. Ем, але потім, знову ж таки, звик і все окей. Не знаю, поки, поки новий мотик, мене зараз гальма і щеплення повністю влаштовують, нема ніяких проблем. Питання, може, там на швидкості треба буде дивитися, як воно там працює. І я так розумію, Бректека там питання більше, коли там не збирається бруд, і там може виникнути ситуація, що права ці гальма пропадають. Це так було на газах попередніх років. Але як тут технічно воно там зроблено, і чи воно так, е, так само погано, чи конструктивний має дефект, не знаю, будемо бачити. Наразі я дуже задоволений, обережно поїздив.
Треба докупити пластик, наклеїчки. Цей пластик рідний зняти. І тоді можна газувати на повну. Мені все сьогодні зайшло. Дуже класний мотик, дуже я радію, що я його купив. Як зазвичай на останні гроші. А, але, але краще на новому втрачати, ну, ви ж знаєте, в Hard Enduro мотик купив, півроку поїздив, він уже мінус тисяча доларів мінімум, да? Чи там рік поїздив, мінус дві сразу. Ніхто захисти не рахує, все не рахує, але, але, але. Краще втратити так е, гроші, просто, ну, купив новий мотик і не паришся, що там щось не так працює. Да, рік проїздиш, він буде мінус дві тисячі там, доларів, євро, типу, в ціні вже. В залежності від пробігу, стану і так далі. Але, ну, сразу мінус дві. Але купляєш беушний, втрачаєш на ньому тисячу теж за рік. І поки втрачаєш тисячу, ще вкладаєш ту ж саму тисячу. Бо там щось, там, щось, там, щось, там, щось, там, щось, потроху, потроху, п'ятдесят, а все ж таки дороге, п'ятдесят євро, сто євро, сімдесят євро, сорок євро, тридцять євро, все в євро. Тому, тому задоволення це дороге, до цього треба е, мізком дойти. Якщо хочеться кайфувати, щоб прям нічого, ну, я ем, заздрю хлоп, хлопцям, які вміють навіть на китайському мотику виробляти там вау, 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 все що завгодно. І їм нічого не заважає в тому мотоциклі. Це класно, це таланти, типу. Ну, у мене так не виходить, мені хочеться, щоб було е, все чотенько, так як мені подобається, тоді в мене і більш-менш виходить їхати. Будемо бачити, як буде, як буду газувати на цьому мотику новому, але я думаю, що буду ліпше газувати, ніж, ніж на ка те ем, якому я їздив. Я думаю, я до нього ще звикну, ще більше, зрозумію, як на ньому їхати швидко, якщо там кантрі-кроси якісь. Що по харду? Харду він точно мені допоможе в харді. Єдиний великий мінус — це підрамник комбінований, це алюмінієвий з полікарбонатом, чи що там. Що його можна вломити. Можна вломити. І це лякає, але що ж поробиш. Зато воно на Х називається. Все, пока.